Тиждень тому Народний рух України та Українська народна партія об'єдналися і створили опозиційну партію під назвою «Рух». Главою нової політичної команди став нинішній лідер Народного руху України Василь Куйбіда, а першим заступником виконуючий обов'язки голови Української народної партії Іван Заєць. Керуючий орган створений за принципом 50 на 50 з обох партій. Цей сміливий крок об'єднання підтримали і районні представники політичних партій Народного руху України та Української народної партії. Щоправда, зізнаються, вагалися, зважували всі за і проти та, добре обдумавши, зібралися у неділю на першу загальну об'єднавчу конференцію. Як мовив, розпочинаючи спільну роботу у новій команді Любомир Гарасимчук, лідер районної організації Української народної партії, а тепер і новоствореного руху, у цей відповідальний час для нашої держави ми зробили те, чого хотіли давно – створити єдину позапарламентську опозиційну політичну силу.
Спочатку в цьому залі прийшов з'їзд Української народної партії, на якому 98% делегатів проголосували за те, що таке необхідно об'єднування.
Адже мета об'єднання Народного руху України та Української народної партії – створити в Україні потужну правоцентристську політичну силу, яка в перспективі стане правлячою і направить державу на єдиний ефективний правий шлях виходу з системної кризи, в якій Україна перебуває останні 20 років. Оскільки на сьогоднішній день українське законодавство не передбачає можливості класичного об'єднання партій, тому Українська народна партія прийняла рішення припинити діяльність шляхом реорганізації та вливання в Народний рух України на базі його статуту. У своєму виступі новообраний заступник голови Об'єднаного руху Іван Шеремета згадав про голів Львівської краєвої організації та Тернопільської, які, попри демарш народних депутатів до злиття з Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина», підняли прапор об'єднання Української народної партії та Народного руху України.
З цим прапором ми повинні йти, ми повинні об'єднувати, не зупинятися на об'єднанні лише цих двох партій, а створити сильну дієву правицю, яка приведе Україну справді в Європейський Союз.